Головний тренер Олександрії два Віктор Григорович Бицюра. Віктор Григорович, ваша команда сьогодні вирвала нічию на останніх хвилинах цього поєдинку. Чи задоволені ви діями своїх підопічних в цьому поєдинку? І загалом про поєдинок декілька слів, будь ласка.
Е, я не задоволений діями, тому що ми не виграли, так? Е, і, в принципі, завжди будуть моменти, коли там є позитивні моменти, є негативні, тому <clears throat> у нас було сьогодні і те, і інше, тому ми працюємо над розвитком молоді, а молодь завжди нестабільна, тому помилки будуть завжди. <clears throat> Хоч це і молодь, або і не молодь, або і вже достатньо дорослі футболісти. В цілому по грі гра вийшла емоційною, достатньо високий був ритм гри. На початку ми забили, потім з помилок пропустили, потім забили. То було цікаво для глядача, глядачів, які прийшли на, на цю гру. Ну, а ще раз кажу, підводимо суму, підсумок двох кіл. Будемо робити висновки вже ми, керівництво, тренерський штаб першої команди. І ну, надалі будемо дивитися, хто буде продовжувати з нами працювати і, і розвиватися, і хотіти попасти в першу команду, тому що ця команда створена для того, щоб був перехідний період і була адаптація, і перехід в першу команду.
Добре. Скажіть, будь ласка, чи ставилося керівництвом команди завдання на початку сезону зайняти місця перше-друге, аби мати змогу грати в першій лізі?
Ну, ви знаєте, ми, ми <clears throat> перший рік, рік граємо на цьому рівні, тому, скажімо так, ми адаптувалися, перше коло дивилися. Е, в другому колі, скажімо так, керівництво було б не проти, як, якби ми зайняли перше-друге місце. Ну, ми це і хотіли зробити. Але, на жаль, ті ігри в другому колі, які ми зіграли, ми допускали помилки, індивідуальні помилки, які вплинули на результат. Ну, а так було завдання розвивати футболістів і вигравати в кожній грі.
Тобто, в принципі, можете сказати, що поставлені задачі виконані.
Ну, достатньо, достатньо непогано. Там ми на якому там, на четвертому, на третьому місці, тому, тому є хлопці, які прогресували, і ми задоволені грою. Є, є моменти, над якими потрібно працювати і в командних діях, і в цілому, тому, тому на розвиток і аналізуємо і далі працюємо.
Дякую вам.
І я вам.
Головний тренер «Чайки» Ігор Анатолійович Луценко. Ігор Анатолійович, в сьогоднішньому поєдинку команді не вдалося все ж таки здобути перемогу на останніх хвилинах. Олександрія-два зрівняла рахунок. І коротко про цей поєдинок, чи поставлені задачі виконані тренерським штабом на цей поєдинок?
Що стосується сьогоднішнього поєдинку, то так, команда сьогодні, командою, діями команди ми сьогодні задоволені, навіть незважаючи на те, що пропустили гол, да, чудово суперник е, спрацював на стандарті, заслугов, ну, так пропустили, скажімо так, заслужений гол. Але потім, що сподобалось е, нас, це не, скажімо так, не впустили руки, а навпаки прокинулись і показали, демонстрували той футбол, да, над яким ми працювали. В цьому матчі в мене до команди немає проблем, питань. Але ж наш, наша проблема головна другого кола продовжується. Ми кожного, кожну гру припускаємося таких помилок, від чого в нас немає результату в другому колі. Ну, ви самі бачили, да, такі пенальті. На жаль, на жаль, помилки нікуди від нас не поділися. Це наша головна проблема, це наша біда, скажімо, я так хотів би сказати. Тому, але по, по грі, да, ми більше задоволені, до мене, в мене немає запитань до хлопців. Ми поспілкувалися, всі розчаровані саме тим, що ми кожну гру так то самі собі, скажімо так, привозимо. Це наша проблема.
Фініш сезону, чемпіонат закінчено. Загалом, як вам гра команди в чемпіонаті? Чи задоволені ви загалом результатом? Чи поставлені задачі тренерським штабом або керівництвом команди на весь сезон виконані і плани на майбутнє?
Завдання, те, що поставило керівництво, ми не виконали, команда не виконала. І я, як головний тренер, беру на себе відповідальність за цю провальну другу, другу частину чемпіонату. Тому що такі американські горки, як ми продемонстрували, один тайм граємо чудово, другий тайм повністю провальний. Це взяти Гірник Спорт, це взяти Ворсклу два, це взяти е, Вінницю. Ну, та й сьогодні навіть взяти, да, кінцівку нашу, ну як ми так пропускаємо. Тому припускаємося помилок і такі різні тайми. Це, це от нестабільність, я б сказав би. Це наша проблема, це наша головна е, проблема як тренерського штабу. Так, завдання ми не виконали, тому будемо спілкуватися з керівництвом. Те, що нам було поставлено, ми не виконали. Тому другу частину чемпіонату я вважаю провальною. Тому, ну, як головний тренер беру на себе відповідальність і все.
Перед, перед керівництвом не, не поставало питання продовження на наступний сезон співпраці з вами?
Ну, я ж кажу, ми будемо спілкуватися з керівництвом і це питання ми вирішимо.
Дякую вам.